Доброго дня. Я голова фермерського господарства Іванна 2013, де проходить демонстраційний показ техніки ЕРІДОН ТЕХ. З ЕРІДОН ТЕХ у нас дуже плідна співпраця, яка почалася ще в 2014 року. За цей період ми придбали в їх два трактори, комбайн, плануємо придбати ще оприскувача. Всією технікою дуже задоволені. Саме більше задоволені відношенням до клієнта. Про те, що і керівництво місцевого рівня, і головне керівництво йде нам на зустріч, шкіс нам графіки плати за техніку, коли скидки даже нам пропонують і все. Дуже задоволені ми нашою співпрацею і плануємо і надальші працювати із даною організацією.
Доброго дня! Звати мене Білоус Олексій, я директор Черкаського представництва. Сьогодні ми знаходимося на базі господарства ФГ «Іванна 2013» Смілянського району Черкаської області, де проводимо День поля. На даному заході плануємо продемонструвати техніку клас, це зернозбиральний комбайн trion 730, arion 620, arion 640, axion 940 та ще багато причіпної техніки фірми «Клаас», а також автомобілі «Фотон» та «Хоньянг». Дякую всім за проявлений інтерес до даного заходу. До нових зустрічей!